Пошта, яка не працювала десять років. Олександр працював листоношею у маленькому містечку. Одного дня він знайшов старий лист у поштовій скриньці, яка не використовувалася десять років. Він відкрив його і прочитав. «Кохана Ірино, я чекаю на тебе біля нашого старого будинку. Якщо ти ще пам'ятаєш мене, будь ласка, приходь». Лист був датований дві тисячі тринадцятим роком. Олександр дізнався, що цей будинок давно покинутий. Але його не полишала думка, а що, якщо той, хто писав листа, ще чекає? Він вирішив дізнатися більше. Виявилося, що лист написав чоловік на ім'я Петро. Він багато років кохав Ірину, але вони розлучилися, а потім він писав їй цього листа, бо не міг її забути. Олександр знайшов Петра у будинку для літніх людей. «Я знайшов вашого листа». Очі старого наповнилися сльозами. Вона так і не прийшла, правда? Лист загубився. Вона, мабуть, не знала. Петро зітхнув. Можливо, вона вже забула мене. Але Олександр не здався. Він почав шукати Ірину і знайшов. Вона жила у сусідньому місті. Петро? Він все ще чекає? Так. Вона заплакала. Наступного дня вона приїхала до будинку для літніх людей. Коли Петро побачив її, він не повірив своїм очам. «Ірино, пробач, я не знала». Він узяв її за руку. І через десять років очікувань вони знову були разом. Іноді навіть один загублений лист може змінити життя.